Сергію Михайловичу, ви досліджували історію футбольних змагань в селах Чернігівського району. Що ви можете сказати про історію футболу в Седневі?
Справді, доводилось займатися мені цим напрямком роботи. Займався насамперед тому, що інформації обмаль, дещо знайти про це практично нереально, архівів не збереглося, тому що тому все, що вдалося витягти, в принципі, мабуть, вже більше не знайти. Що можу сказати про футбол у Седневі? Взагалі у нас в районі футбол почав розвиватися активно, я так розумію, десь п'ятдесяті, особливо шістдесяті роки. п'ятдесяті роки – це укріплення колгоспів, але, правда, тоді про це в газетах взагалі не писали. В шістдесяті роки це вже пішли змагання на чемпіонати і Кубок району, але знову ж таки знайти про них майже нічого неможливо, тому що у нас якісь сліди кубкових змагань це з шістдесят п'ятого року, чемпіонати району з сімдесят третього року, тому інформація дуже уривчаста, тобто районна газета про те раніше не писала. Тодішня федерація футболу чи спорткомітет районний ніяких паперів не зберегли, тому що стандарти архівні не вимагали подачі цих інформацій на зберігання, вони їх і не подавали. Тому, на жаль, все дуже сумно в цьому плані, тому дуже поверхова інформація. Але про Седнів все ж таки є що сказати.
А довоєнна преса і інформація існує щось про футбол?
Це, як правило, лише колишні районні центри, і то там про футбол я нічого не бачив, крім навіть в Чернігові щось знайти, це неймовірна проблема, не говорячи вже про якісь дрібніші міста. Тобто Чернігів, Прилуки, там ще Ніжино, це на тому рівні, і то дуже-дуже епізодично. Та, мабуть, не до того було в ті часи, швидше за все. Що стосується Седнєва, перша згадка, яку я знайшов про седнівський футбол, стосується сімдесят другого року. Це команда тоді виступала на Кубку району вперше. Ну, наскільки я розумію, вона, може, виступала раніше, може, це були шістдесяті роки, але принаймні це вперше в газеті про це проскочило. Вони тоді виступали ще не дуже вдало, але цікавий факт, за сімдесят третій рік, значить, команда взагалі до сімдесят шостого в чемпіонатах району не грала. Але в сімдесят третьому от седнівці раптом захотіли зіграти з найсильнішою командою району. Тобто, мабуть, мали якісь амбіції, вже, мабуть, якийсь був певний досвід і, мабуть, якийсь рівень гри вже був, раз вони викликали на спаринг саме найсильніших. Найсильнішою командою на той час була «Київська хвиля». Ну, вийшов, правда, повний конфуз, тому що хвиля просто розбила седнівців тринадцять нуль, це взагалі був тоді рекордний рахунок. Но, тим не менше, сам факт те, що ось такі амбіції були, те, що ту хвилю викликали на двобій, і не кого-небудь, а саме найсильнішу команду району, вже багато про що говорить.
Седнівські козаки вирішили взяти.
Ну, принаймні, хочу сказати, що вони потім виступали в Кубку сімдесят четвертого року. От в чемпіонаті вони почали грати з сімдесят шостого. Якраз тоді була всього одна ліга, там десять команд грали, два кола.
Седнівці там барахтались внизу, там передостаннє місце, по-моєму, в тому рівні. Але в сімдесят восьмому на третій рік вони раптом там аж третє місце зайняли. Причому це, власне, найвищий успіх в тому плані, що от, якщо подивитися футбол, як правило, чемпіонат поділяється на кілька ліг. Є вища ліга, є перша, є друга. От у вищій лізі, от тоді вони грали в сімдесят восьмому, третє призове місце – це найбільше їхнє досягнення. Потім вигравали першу лігу, але в вищій лізі в них такого не було. Надалі команда стабільно грала, не розпадаючись до дев'яносто четвертого року. Це при тому, що багато команд розпались там дев'яностий, дев'яносто перший. В Седні команда існувала до дев'яносто четвертого року. Хай там, може, зірок з неба не хапала, але демонструвала дуже солідний рівень. Команда це була таким вже старожилом чемпіонату. Іноді були провальні сезони, команда скочилася ж в тодішню е, другу лігу, потім піднімалася знову в вищу, потім знову скочилася в третю. Ну, принаймні, така ось, тим не менше, команда стабільно виступала. Команда була таким певним міцним горішком. Просто так приїхати і взяти переможні там два чи три очки з Седнєвим, це було не так-то просто. Команда відроджувалася в дев'яносто дев'ятому році, дві тисячі першому, до дві тисячі третього проіснувала, теж без особливого успіху. Потім, якраз коли з'явилася компанія «Еліт Картопля», от тоді був такий потужний спалах, коли команда виступала і на районі, і навіть два роки провела в обласному чемпіонаті, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Причому в чемпіонаті району дві тисячі шостого зіграли не дуже вдало, десь так в нижній частині таблиці. Але в дві тисячі сьомому, коли пішли на область перша ліга, там зайняли там десь так умовно п'яте місце з дванадцяти. Точно не скажу, але десь були вгорі. Перемог було більше, ніж поразок, що було досить все-таки показово. На районі там виступали, програвали, а тут ось на області досить непогано себе показали. Навіть наступний рік вони пішли грати чемпіонат області вища ліга, ну якраз тоді співпрацювали з командою Ю С Б, це дуже відома команда в Чернігові, сьогодні це Ф К Чернігів, одна із їхніх команд-попередників. Так от тоді вони у вищій лізі грали, правда, теж не дуже вдало, і після того команда розсипалася. Пізніше відродилася команда вже десь так у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, коли в районі було дві ліги, досить успішно виступали у першій лізі, не займали перше місце, але двічі поспіль були другими, це давало право грати перехідні матчі за підвищення в класі. Перший рік, здається, чотирнадцятий, тринадцятий вони все-таки не змогли підвищитися, але другий рік змогли перемогти команду, здається, це був Чернігівський Барс, і зіграли кілька сезонів у вищій районній лізі, ось сучасного вже районного футболу. Потім команда знову таки розпалася, втратили спонсора і відродилися заново, от уже дві тисячі, мабуть, двадцятий рік, рік відіграли на чемпіонат Колоса районний, там грають вісім на вісім, спрощений такий футбол. Але останній сезон, ось зараз командою займається Максим Юшков, команда зіграла в чемпіонаті району. Зараз там нова федерація, нова структура, одна поки що ліга, але в цій одній лізі дванадцять команд. Седнів включився в останній момент, всі передрікали цій команді там останні місця, безнадійне призибання внизу. Перший там кубковий матч програли, попали на дуже потужну команду Свишень і програли, і все ж таки там дуже сильно програли, здається, нуль десять. А потім в чемпіонаті ще дві поразки, а потім як пішли грати, і там у них була серія, коли вони з дев'яти матчів виграли сім, і навіть боролися сам за досить високі місця, фінішували дев'ятими з дванадцяти, але це, я скажу, скажу, що дуже потужний результат, далеко випередивши всіх тут трійцю аутсайдерів і поборовшись більш-менш з командами, які, ну, власне, навіть лідери і призери чемпіонату, чемпіон, вони так просто очки там не брали. Навіть минулорічний чемпіон Смолянка, Ф К Смолянка, скажімо, двічі чудом просто вигравала в Седнівців, і, власне, тут Седнів мав брати очки, хоча це теж вважалося повною сенсацією. Власне, якраз згадаю про те, що передостанній цей спалах футбольний у дві тисячі дванадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, саме там припадає головний успіх седнівців, вони тоді здобули Кубок району. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, команда ще грала у першій лізі і змогла пробитися в фінал, в фіналі перемогла. Це найбільше досягнення седнівського футболу, от третє місце сімдесят восьмого року вища ліга, перемога там в першій лізі і ось взяття кубка. Більше того, вони в дві тисячі п'ятнадцятому році потім грали, ну і у нас чемпіон району і володар Кубка, потім в кінці сезону проводять матч за Суперкубок. І от Седнів один раз в своїй історії грав матчі за Суперкубок, грав проти цієї потужної Свишені, це найбільш титулована команда двадцять першого століття в районі. За останні там одинадцять сезонів вони ставали чемпіонами шість чи сім разів, тобто це флагман районного футболу. Так от Седнів, команда першої ліги, тоді змогли вистояти проти Свишені, вони зіграли матч в нічию нуль нуль. Переможець володар Суперкубка визначався в серії після матчевих пенальті, от саме там уже з пенальті не пощастило, тільки завдяки серії пенальті Свишенька змогла перемогти три один. Тому Ковичичі, село Ковичичі.
Свишинці команда
Да. Ще особливість така седнівського футболу, що дуже оригінальний стадіон. От те, що така ось чаша заглиблена в землю, тому що раніше це був, да, це раніше був якийсь там кар'єр, я думаю, місцеві там жителі більше про це розкажуть.
Котлован, наче.
Але от бачите, як цікаво влаштували, організували стадіони, там неймовірні краєвиди, коли ти підходиш от згори, а перед тобою ось така чаша, ну справді, знаєте, почуття неймовірні. Такого аналогу я просто ніде не пам'ятаю, не бачив, мабуть, взагалі його не існує більше, це треба було так придумати, тому це справді особливість. Тут дуже часто виступала та ж команда ю ес бе Чернігівська на цьому стадіоні грала, тому що справді гарний, шикарний футбол. Якраз стадіон, дуже гарне поле, дуже, до речі, пристойний дренаж. На моїй пам'яті був лише один раз, здається, це десь рік дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий, коли була потужна злива, якраз перший тайм відіграли, почалася страшенна злива і не могли почати другий тайм, і таки не почали, тому що дійсно води поналивало. Але тоді злива була якась там нереальна. А так, взагалі, там, попри те, що воно ось в такій низині, тим не менше неймовірний дренаж. Ну і говоримо про те, що ось якраз в дві тисячі двадцять другому році буде п'ятдесят років від того, як ми маємо відомості про седнівський організований футбол і про седнівську команду, яка тоді називалася «Снов».
І Сновка, ця назва була постійна чи змінилася?
Ну, вона мінялася в радянські часи, це був постійно «Снов Седнів», потім було от «Еліт Картопля», «Еліт Картопля ю ес бі».
А зараз?
Зараз це також вони зараз повернулися з назвою «Снов».
Ну і ще дуже цікаво, чому взялися ми за цю тему, тому що футбольне змагання – це видовищна гра, так? І завжди в селі чи в селищі, якщо збираються, то теж це емоції, це багато глядачів. Як сьогодні збирав вболівальників?
Ні, ну для Седнєва це справді таке ось серйозне видовище, вболівальники там завжди розташовуються на горі, поприходять, завжди тут багато вболівальників. Я навіть і раніше стикався там, коли з дітьми десь відпочивали в таборах, про те, що седнівські хлопці завжди любили футбол, тут багато футболістів, тут багато своїх талантів. Власне, вони кооперуються із сусідніми селами, з тим Клочком, Чернишом. Тут також ті хлопці допомагають, коли грають, бо для того, щоб досягти якихось результатів, необхідно все-таки мати серйозну основу. Тут є справді гарна основа, і воротарі, свої хлопці, нападники. Тут є кому грати, є кому вболівати, люди з задоволенням приходять, з задоволенням дивляться. Тим більше, кажу ще раз, це справді видовище, коли ну просто хоч крісло став там на горі, знаєте, сідає, дивиться, це щось справді неймовірне.
Дякую.
Ігор Анатолійович Лісовий в свої юні роки так займався активно фізичною культурою. І волейбол, і футбол. Ігор Анатолійович, ну, будь ласка, коротенько от про волейбол, а більше про футбольне змагання в Седневі.
Добре. Ну, практично із Седнівської школи виступав за всі команди, тільки можна було в Седнівській школі. Бігав, і пригав, і гранати кидав. Потім попав в армію, два роки служив в Прибалтиці, де грав на першість.
А в школі ви якісь е, призові місця займали десь в районних чи
Ну да, я в змаганнях у районних приймав участь, стрибав висоту, довжину, гранату метав.
займали призові місця?
Займав призові місця, другі, треті, перших не займав, бо були ще кращі люди, які займалися в дитячих юнацьких школах, а ми самоучки. Ну і потім, після закінчення Седнівської школи, попав в армію, в армії війська П В О держави сидів під землею. І заодно грав на першість бригади, зайняли перше місце в першості бригади і друге місце в Кубці. От. Потім, після закінчення служби, попав в Ніжинський технікум механізації, де займався, перший розряд по волейболу отримав, і запросили мене в «Металіст» Ніжинський на першість області. Зіграв чотири гри, закінчив технікум, уже був одружений, запропонували умови, які мене не задовольнили, і пішов працювати в радгосп імені Чкалова на інженерну посаду. І в сімдесят п'ятому році я прийшов в Седнів, і в сімдесят шостому році ми створили команду «Снов Седнів». І грали ми на стадіоні, не стадіон, а футбольне поле в селі Нове. Пам'ятаю, як і зараз ну, нашу першу гру знову ми зустрічалися із чемпіоном району «Київська хвиля». І зіграли нічию один один. «Київська хвиля» були вони прямо не зрозуміли, як таке могло бути. А слідуюча вже гра попала нам Кубок району, де з Вишня Кувечичі ми зробили один вісім. <laughs> На полі. Порвали вщент. Оце таке було початок нашої футбольної команди. Команда зразу зайняла четверте чи п'яте місце із дванадцяти команд прийшла, і люди були, які вже грали декілька років, не розуміли, як це так на ровному полі. Нічого може создати таку команду. І потім пішло, пішло, і ми кожен рік грали в першій лігі, потім вища ліга, оце наша районна. Команда займала і четверте, п'яте, шосте місця. Два рази ми ставали третіми призерами чемпіонату району по футболу.
І один раз ми у Киселівці в фіналі програли збірній Чернігова п'ять один і отримали друге місце. Значить, це було десь у початку дев'яностих років, дев'яностий, дев'яносто перший. От. В дев'яносто першому чи дев'яносто третьому році, вже не пам'ятаю точно, ми створили оцей стадіон, дякуючи покійному Мироннику Володимиру Антоновичу, зам по будівництву.
Міроненко?
Мироненко Володимир Антонович. Це його дуже велика заслуга. І двісті тисяч тонн землі, піска було витягнуто на будівництво. І потім довели до ума, був стадіон.
По Седнєву велось будівництво, так? І пісок брався.
Да, було по Седнєву по-новому, да, брався пісок, і потім, коли прийшло, був такий Клименок Григорій Михайлович, дай йому Бог здоров'я, він і нині, нині живий, підполковник запасу, учасник війни в Афганістані. Він був першим і останнім у нас, тоді був інструктор спорту. Він був інструктором по спорту. І вже після мене був капітаном футбольної команди. Значить, у дев'яносто другому чи дев'яносто третьому році, це коли збудували цей стадіон, ми створили Кубок Седнєва, провели. Запросили чотири команди. От, виграли першу гру ми виграли на своєму стадіоні вісім один, а Брусилів виграв у Черниша два нуль, і ми в фіналі виграли два нуль у Брусилова. Це завоювали цей Кубок Седнєва. І саме цікаве, що е, тодішній директор Калантай Григорій Миколайович не пошкодував грошей за те, що ми літ картопля, да.
Це літкартопля фінансувала вас, команду.
Да, нам платили стільки, скільки платили, на, я грав на чемпіонатах області України, нам платили стільки за футбольний матч, як платили на чемпіонатах області, на змаганнях. І за кожний забитий м'яч нам ще платили премію п'ять рублів. Це були великі гроші для команди.
А за забитий м'яч, а, за забитий м'яч п'ять карбованців.
За забитий м'яч, да. Було, коли ми виграли у Іванівки одинадцять один вдома, і там тоді приїхали, директор каже: хлопці, ви мене розорите, ви більше, ніж тракторист, забираєте у мене гроші. Ну, це було сказано так, в шутку. І потім нам виділили, після того, як ми оце в кубку друге місце зайняли, і нам виділили по сто рублів грошей. Це була така зарплата, яку отримали, нормальна зарплата в колгоспах, таку зарплату люди не отримували, не везде. І ми на ці гроші поїхали в Гомель, три чоловіки зібралися, купили такі собі шикарніші костюми спортивні і вийшли на ігру Кубка Седнєва в цих костюмах. Вручили всіх у целофані ці костюми запаковані, оділись. Люди, гості, які приїхали, були в трансі, що так команда живе.
У нас була команда, дякуючи Кривоконю Олександру, який теж учасник війни в Афганістані, контужений там був, і він грав за «Динамо-два» воротарем, а потім прийшов, у нас був зам генерального директора по загальним питанням. Ну, вже здоров'я не дозволяло йому грати у вищій лігі, він грав за наш Седнів. І дякуючи йому була форма у нас «Динамо Київ», яку привезли прямо з бази «Динамо Київ». Це було... В общем, люди були дуже хороші і, чесно,
А ще у вас люди, які грали в команді, зараз мають високі там посади?
да, високі посади. І Кривоконь Олександр, я отчество і не знаю, бо це Кривоконь Саша, це, значить, генеральний директор Харківського авіазаводу.
А хто це?
Недавно було ось місяць назад десь інтерв'ю з ним по центральному телебаченню. Я так случайно, як говориться, попав.
Тобто він жив в Новому там, так?
Він жив у Чернігові, їздив, працював у нас, і оце ж він займався як замдиректора.
А ще хто у вас такий?
Потім Васьков Саша, це директор Ніжинського Д С Ш по футболу. Рябов Володимир, зараз він працює в Чернігівському державному педуніверситеті тренером з легкої атлетики. І він з п'ятдесят восьмого року ще бігає марафони, півмарафони. До речі, його дочка десь років чотири назад зайняла друге чи третє місце в багатотисячному напівмарафоні у, по Великій Китайській стіні. Так що наші футболісти пішли дуже далеко. І хлопці прості, які грали, ну,
А що то за історія з негром?
а, то <laughs> історія з негром колись, а, ще один Сушков Володимир, закінчив МГІМО, це Московський інститут міжнародних відносин. І приїхав він на канікули, він теж грав за нашу команду. Зараз живе і працює в Москві, має свій дуже великий бізнес, там якісь табачні фабрики, все. І він приїхав із своїм товаришем, який танцював в групі підтанцовки знаменитої якоїсь московської групи, і прийшли вони на футбол. І вже ж як наш бувший футболіст, давай грати. Ну, приїхали, якраз Раїща приїхала. Ми випустили свого негра Маріо. Вийшов Маріо, а капітан команди <laughs> каже, що це таке. У заявки нема, тоді ж заявки були, провірялися, всі затверджені районною федерацією футболу. Його нема в заявки, тим більше, що темна людина, явно не українець. Ну, я в шутку кажу, де це ми з Бразилії футболісти купили? Все, кидаємо футболки, не виходимо на гру. Ну, потім уже з хлопців всі футболісти, хлопці, тільки велике прохання, не бійте його по ногах, бо людина танцює, пустіть його на п'ятнадцять-двадцять минут, він трохи грає в футбол, не настільки хорошо, як ми там, наприклад. І він на це хвилин двадцять побігав, його не трогали ніхто. Оце такий у нас був темношкірий футболіст.
А оце історія з стадіоном, що наче в котловані, що там дренаж, кажуть, там ці металеві конструкції з Гомеля, що це все?
Да, це, значить, було, я ще раз говорю, що це Мироненко Володимир Антонович, дякуючи йому, зв'язкам у Гомелі, ми на заводі Завод, комбайновий завод Гомельський, заказали обладнання, привезли обладнання, оце ворота, там оці всі потім тренажери були встановлені. А це на будівництво, я вже ще раз говорив, що двісті тонн піска це були на будівництво. І потім цей котлован, ну, як закинути. І ми так потім Мироненко каже, хлопці, давайте, він любив футбол, ходив на наші матчі. Каже, давайте зробимо стадіон. І зробили стадіон. Там лежить дренаж, лежав дренаж уже. Зараз, мабуть, і не діє, але тоді було, який би не йшов дощ, у нас було сухо, як, яка не була жара, у нас був стадіончик такий вологенький.
Начебто котлован, повинна вода стікати і збиратися, а вона...
Да, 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 да. Ні, води там не було, вода уходила, а коли треба було полів, що як було сушили, так у нас підсівали, ми газонокосілки були, це все було. Григорій Михайлович Клименок займався цим як інструктор, ми всі допомагали, розмітку робили. Ну, стадіон, я рахую, що таких стадіонів у нас в районі, мабуть, і нема таких. Єдине, що не вспів Мироненко, він помер. Єдине, що він не вспів, ми хотіли ще облаштувати трибуни. Це вже не встигли. І зараз команда, яка є в Седневі, яка була в Клочкові, зараз команди грають на цьому стадіоні. Ну, це так коротко.
А от у вас книжечка е, волейболіста, так? Ви волейболом ще?
Да, я займався три роки волейболом у Ніжинському технікумі механізації. За ці роки були ми трикратні чемпіони області, два рази були призери чемпіонату України по середніх спеціальних навчальних закладах і один раз третє місце зайняли по Д С О «Колос» на чемпіонаті. Це перше було в Черкасах, а друге, третє місце в Житомирі.
Там ви тільки що показували фотокартки е, футбольних змагань. Це фото якого періоду?
Це фото десь з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років.
І якраз там Маріо у вас на фото.
Оце Маріо, да, якраз там був.
Теж.
Такий дуже хороший.
Так що ваше життя спортивне, ви не жалкуєте?
Да, слава Богу. <laughs> Ні.
Ні.
Я, чесно говорячи, кажуть, що футбол такий жорстокий вид спорту. Я займався всім. І гандболом займався, на чемпіонаті області грав, і в волейбол грав, і футбол. Но краще виду спорту, чим якщо взяти футбол, нема. Ну, контактний. І ручний м'яч теж контактний, важкий вид спорту. А волейбол — це взагалі така красива, інтелігентна гра. Я одно можу спам'ятаю, як зараз, що ми колись поїхали, це вже будучи на третьому курсі технікуму механізації, вже на випуску був капітаном команди, і ми поїхали в Українську сільгоспакадемію.
Команда академії грала е, перша ліга С С С Р. Це було дуже велике, так сказати, для нас. А ми Ніжинський технікум механізації. Приїхали такі хлопчики, форма полосата, як колорадські жуки, пострижені коротко, а там такі хлопчики метра по два, всі здорові хлопці, такі бички.
Збити вже.
Олімпійський тренер їхній, олімпійський чемпіон Овсянкін тоді був з волейболу. І ми їх, це було взагалі страшно дивитися на того Овсянкіна, там такі слова звучали із, <laughs> із слави запасних. Ми першу партію їх виграли п'ятнадцять шість у команди першої ліги С С С Р. Ну, в кінці кінців вони нас, звісно, три два зробили, але ми держались вже. У нас защита була страшенна. Ми тягали, тренер покойний Паладіч Петро Йосипович, у нас був, так, був такий захист, що ми доставали, м'яч не міг піти за площадку. Це треба було бачити, як нас тренували. Ми по три часа тренувалися, через дві лавочки пригали. І що тільки не робили. Приходиш побитий весь від цих синяків, тут всі розбиті на, на бедрах. От. І потім, коли ми пішли вже в кафе, це я був капітан команди, ще Володя Маклюк, він потім грав за Ворошиловградську зірку, третій призер чемпіонату С С С Р по вищій лігі. Майстер спорту, такий хороший, сильний гравець був. І оце ми в чотирьох сиділи за одним столиком, наш тренер, їхній тренер, і оцих е, два ми гравці. І він каже: я забираю всіх восьмерих. Нас, весь основний состав забрав всіх восьмерих. Ну, нас два вже було женатих, і ми це, ми не попали, не пішли. Два пішло Ніжинський пединститут закінчили, два сільгоспакадемію закінчили стаціонар, і два Чернігівський пед. А ми два заочно закінчили вже Українську сільгоспакадемію і грали тут уже за Седнів.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Так, ми, мабуть, уже на території, так?
Да, оце все територія стадіону.
Ото будівля нас зустрічає.
То, то була роздягальня, що, ну, вже ж бачите, що без окон, без дверей.
Угу.
А це із заводу «Гомсельмаш» завезли обладнання, оце. Ну, це для спортивних такі тренувань, для спортивних змагань.
Ну і сам стадіон.
І сам стадіон, да, сам стадіон, оце така красота. Ну, тільки одно, що не встигли, вже пішов розвал держави нашої С С С Р, і потім вже ніколи було займатися цим усім. Ми, мрія була тут зробити трибуни. А що, бачите, ще розмітка, як осінню грали, трохи видно.
А коли футбольні змагання були, багато ну, людей сходилося?
А, ой, останній рік уже мало, тому що Седнівська.
А так, як скільки було приблизно?
А так було і до ста чоловік сходилося, а як ми грали в Новому, так було по триста, по чотириста чоловік з'їжджали.
Вболівали сильно за гру?
Ой, сильно за гру болівали. І був стимул грати, тому що була гордість за те, що ми щось вміємо і на нас ходять. Це саме основне.
Тобто на вас ходять, тобто ви, як то кажуть, не розчаровували вболівальників.
Да. Щось можемо. Да, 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 да.